Кросівки унісекс американської фірми. Ідуть в мішечках упаковані, різних розмірів, модельок. Шнурівочка шкіряна, повністю шкіряні. Розмір американський одинадцятий. Біленькі, значок фірмовий. В розмірі дев'ять з половиною. Така моделька на білій підошві. Десятий розмір. Чорненькі, також шнурівочки шкіряні, декоративно прошиті ззаді. Розмір одинадцять з половиною американський. Темно-коричневий, тринадцятий. Та така моделька в розмірі дванадцять з половиною.